Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми продовжуємо говорити про механізми запобігання корупційним та пов'язаним з корупцією правопорушенням. І зараз ми поговоримо про обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності. Відповідно до статті двадцять п'ятої Закону України про запобігання корупції, особам, уповноваженим на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, забороняється займатися іншою оплачуваною, крім викладацької, наукової і творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики зі спорту або підприємницькою діяльністю, якщо інше не передбачено Конституцією або законами України. І друге – це входити до складу правління інших виконавчих чи контрольних органів наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку, крім випадків, коли особи здійснюють функції з управління акціями, частками чи паями, що належать державі чи територіальній громади, та представляють інтереси держави чи територіальної громади в Раді, якщо інше не передбачено Конституцією або законами України. Обмеження, які передбачені пунктом першим частини першої статті двадцять п'ять Закону України про запобігання корупції, тобто це обмеження щодо зайняття іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, не поширюється на таких суб'єктів, які ви зараз бачите на екрані. Підприємницька діяльність. Підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання, підприємцями з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. При цьому господарська діяльність – це діяльність суб'єктів господарювання у сфері суспільного виробництва, спрямована на виготовлення та реалізацію продукції, виконання робіт чи надання послуг вартісного характеру, що мають цінову визначеність. При цьому господарська діяльність, що здійснюється для досягнення економічних і соціальних результатів та з метою одержання прибутку, є підприємництвом, а суб'єкти підприємництва – підприємцями. Самозайнята особа – це платник податку, який є фізичною особою підприємцем або провадить незалежну професійну діяльність за умови, що така особа не є працівником у межах такої підприємницької чи незалежної професійної діяльності. Викладацька, наукова та творча діяльність, медична практика, інструкторська та суддівська практика зі спорту також можуть бути видами підприємницької діяльності. Якщо особа займається вищевказаними видами діяльності як ФОП, матиме місце порушення заборони, встановленої у пункті першому частини першої статті двадцять п'ять Закону України про запобігання корупції. Що таке інша оплачувана діяльність? Формулювання іншою оплачуваною діяльністю, вжите законодавством у пункті першому частині першої статті двадцять п'ять Закону України про запобігання корупції, означає, що для констатації порушення особою обмеження, встановленого цією нормою, необхідним є наявність всіх трьох компонентів. Здійснення власної діяльності як такої, тобто виконання певних робіт, надання послуг тощо, та або заняття посади, яке передбачає здійснення певної діяльності. Друге – здійснення іншої, ніж основна діяльність, виконання інших обов'язків, ніж обов'язки за посадою, яка відносить особу до суб'єктів, на яких поширюється таке обмеження. Не є іншою діяльністю в контексті статті двадцять п'ятої Закону України про запобігання корупції виконання особою певної роботи, яка пов'язана із заняттям нею посади, зазначеної в пункті першому частини першої статті три Закону України про запобігання корупції. Також оплатного характеру іншої діяльності, тобто виконання робіт та або надання послуг, які оплачуються або можуть бути оплачені в майбутньому. Тобто лише наявність всіх трьох цих компонентів може свідчити про те, що інша діяльність є оплачуваною. При цьому діяльність вважається оплачуваною за наявності хоча б однієї з таких умов. По-перше, оплата або можливість оплати за таку діяльність передбачається законодавством та або статутом, та або іншими документами юридичної особи, у якій здійснюється відповідна діяльність, або у трудовому договорі, контракті, цивільно-правовому договорі, угоді. Або особа фактично отримала оплату за таку діяльність, роботу або послугу. При цьому слід акцентувати увагу, що положення пункту першого частини першої статті двадцять п'ять Закону України про запобігання корупції не містить заборони на отримання додаткового доходу як такого, не встановлює обмежень стосовно його джерел. Зокрема, закон не містить заборони на отримання пасивного доходу від відсотків за банківськими вкладами, дивідендів, роялті, соціальних виплат, доходу внаслідок реалізації особою права розпорядження належним їй майном, в тому числі результати інтелектуальної творчої діяльності, наприклад, передання власного майна в оренду, здача квартири в оренду або автомобілів, гаражів і таке інше, продаж власно виробленої продукції, публічний показ, поширення власних аудіовізуальних творів тощо. Тобто, в принципі, певні види діяльності дозволяються, навіть якщо вони оплачуються, але вони не є підприємницькою діяльністю. Водночас варто пам'ятати про необхідність дотримання обмежень щодо отримання подарунків. І одна із видів дозволених оплачуваних видів діяльності є викладацька діяльність.
Викладацька діяльність – це діяльність, яка спрямована на формування знань, інших компетентностей, світогляду, розвиток інтелектуальних і творчих здібностей, емоційно-вольових та або фізичних якостей здобувачів освіти, лекція, семінар, тренінги, курси, майстер-клас, вебінари тощо, та яка провадиться педагогічним або науково-педагогічним працівником, самозайнятою особою, крім осіб, яким така форма викладацької діяльності заборонена законом, або іншою фізичною особою на основі відповідного трудового або цивільно-правового договору. Наукова і викладацька діяльність є видами інтелектуальної і творчої діяльності, що спрямована на одержання, поширення, використання нових знань, фахових навичок, їх практичне застосування. До викладацької діяльності належить така діяльність, яка має наступні ознаки. По-перше, вона спрямована на формування знань, інших компетентностей, світогляду, розвиток інтелектуальних і творчих здібностей, емоційно-вольових та або фізичних якостей здобувачів освіти. Друге, суб'єктом здійснення відповідної діяльності є саме педагогічний або науково-педагогічний працівник, самозайнята особа або інша фізична особа на основі відповідного трудового договору або цивільно-правового договору. Третє. Правовою підставою здійснення такої діяльності є трудовий або цивільно-правовий договір, усний або письмовий. І четверте, суб'єкт, на якого спрямована відповідна діяльність, є здобувачем освіти в розумінні закону про освіту або про вищу освіту. Враховуючи зміст наведеного визначення, а також закріплені у законодавстві різні види освіти та форми її здобуття, викладацьку діяльність можуть здійснювати не тільки заклади освіти, тобто юридичні особи приватного чи публічного права та фізичні особи-підприємці, та їх педагогічні чи науково-педагогічні працівники, а й будь-яка фізична особа. При цьому така діяльність може здійснюватись у тому числі як репетиторство, читання лекцій, проведення тренінгів, семінарів. При цьому слід акцентувати увагу, що викладацька діяльність не може здійснюватися на користь юридичних осіб, оскільки такі особи не є здобувачами освіти. Наступний вид дозволеної оплачуваної діяльності є наукова діяльність. Наукова діяльність – це інтелектуальна творча діяльність, спрямована на одержання нових знань та або пошук шляхів їх застосування, основними видами якої є фундаментальні та прикладні наукові дослідження. Фундаментальними науковими дослідженнями є теоретичні та експериментальні наукові дослідження, спрямовані на одержання нових знань про закономірності організації та розвитку природи, суспільства, людини, їх взаємозв'язків. Результатом фундаментальних наукових досліджень є гіпотези, теорії, нові методи пізнання, відкриття законів природи, невідомих раніше явищ і властивостей матерії, виявлення закономірностей розвитку суспільства тощо.
І прикладні наукові дослідження – це теоретичні та експериментальні наукові дослідження, спрямовані на одержання і використання нових знань для практичних цілей. Результатом прикладних наукових досліджень є нові знання, призначені для створення нових або вдосконалення наявних матеріалів, продуктів, пристроїв, методів, систем тощо. Результатом наукової діяльності є одержання якісно нових знань, у зв'язку з чим не може вважатися науковою діяльністю, наприклад, надання послуг технологічного консалтингу, оскільки результатом таких послуг є застосування вже наявних знань і досвіду однієї особи, консультанта, для вирішення завдань, що постають у діяльності іншої особи, замовника послуг. Основним суб'єктом наукової і науково-технічної діяльності є вчений, тобто будь-яка фізична особа, яка у тому числі проводить фундаментальні та або прикладні наукові дослідження. Наукова діяльність вченого не обмежується діяльністю у наукових установах, закладах вищої освіти, наукових підрозділах установ, організацій, підприємств. І науковою діяльністю однозначно є діяльність, час заняття якої зараховується до стажу наукової роботи відповідно до статті тридцять п'ять Закону України про наукову і науково-технічну діяльність. В інших випадках науковою діяльністю може вважатися діяльність, зміст якої відповідає визначенням фундаментального та прикладного наукового дослідження, про те, яке ми казали в попередньому слайді. Наступним видом діяльності, оплачуваною дозволеною видом діяльності, є творча діяльність. Тобто це діяльність із створення, інтерпретації та виконання творів. Приблизний перелік творів як об'єктів авторського права наведено у частині першій статті шість Закону України про авторське право і суміжні права. Зокрема, це твори у сфері літератури, мистецтва та науки, які ви зараз бачите на екрані. Наступний вид діяльності – це медична практика. Медична практика – це вид господарської діяльності у сфері охорони здоров'я, який проводиться закладами охорони здоров'я та фізичними особами-підприємцями з метою надання медичної допомоги та медичного обслуговування на підставі ліцензії. Вказаний термін передбачений саме для застосування до господарської діяльності у відповідній сфері. Водночас у контексті антикорупційного законодавства йдеться не про господарську чи підприємницьку діяльність зі здійснення медичної практики, а про можливість зайняття такою практикою в державних, комунальних чи приватних закладах охорони здоров'я та у ФОП, які здійснюють свою діяльність на підставі ліцензії. Інструкторська та суддівська практика зі спорту. Спортивні судді – це фізичні особи, які пройшли спеціальну підготовку та отримали відповідну кваліфікаційну категорію та уповноважені забезпечувати дотримання правил спортивних змагань, положень регламентів про змагання, а також забезпечувати достовірність зафіксованих результатів. До фахівців у сфері фізичної культури та спорту належить суддя з виду спорту. Різновиди посад інструкторів, діяльність яких є спортивною, ви зараз бачите на екрані.
І окремо ми поговоримо про обмеження щодо сумісництва та суміщення для військовослужбовців. Суб'єктами, на яких поширюється дія закону України про запобігання корупції, є військові, посадові особи Збройних сил України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України та інших утворених відповідно до законів військових формувань, крім військовослужбовців строкової військової служби, курсантів вищих військових навчальних закладів, курсантів вищих навчальних закладів, які мають у своєму складі військові інститути, курсантів факультетів, кафедр та відділень військової підготовки і особовий склад штатно-військових лікарських комісій. Тобто обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності не поширюється на військовослужбовців строкової військової служби, курсантів вищих військових навчальних закладів, курсантів вищих навчальних закладів, які мають у своєму складі військові інститути, і курсантів факультетів, кафедр та відділень військової підготовки. При цьому дія Закону України про запобігання корупції, в тому числі обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності, поширюється на таких осіб: військових посадових осіб, які проходять військову службу за контрактом осіб рядового складу, військову службу за контрактом осіб сержантського і старшинського складу, осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, за призовом осіб офіцерського складу і за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, і особовий склад штатних військових лікарських комісій. При цьому слід акцентувати увагу, що за громадянами України, які призвані на строкову військову службу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, або прийняті на військову службу за контрактом у разі виникнення кризової ситуації, що загрожує національній безпеці, оголошення рішення про проведення мобілізації та або введення воєнного стану на строк до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію, не припиняється державна реєстрація підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців. У разі непровадження ними підприємницької діяльності в період проведення мобілізації, нарахування податків і зборів таким особам фізичним особам-підприємцям не здійснюється. Тобто, якщо особа, яка була фізичною особою-підприємцем, призвали на військову службу в період воєнного стану, тобто зараз, то ФОП вона не зобов'язана закривати і податки їй не нараховуються на період до або демобілізації, або закінчення воєнного стану. При цьому на військовослужбовців, які є суб'єктами, зазначеними у пункті першому частині першої статті три Закону України про запобігання корупції, заборона займатися підприємницькою діяльністю не поширюється за сукупності наявності таких умов.
По-перше, виникла кризова ситуація, що загрожує національній безпеці, оголошенню рішення про проведення мобілізації та або введення воєнного стану. Особа призвана на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період або прийнята на військову службу за контрактом. До такого призову або прийняття на військову службу особа займалася вже підприємницькою діяльністю і була зареєстрована як ФОП, тобто не після призову, а до. І особа стала військовою посадовою особою внаслідок такого призову або прийняття на військову службу за контрактом. Період, на який заборона не поширюється, це з моменту призову або прийняття на військову службу за контрактом до закінчення особливого періоду або до оголошення рішення про демобілізацію. При цьому після закінчення особливого періоду або оголошення рішення про демобілізацію заборона займатися підприємницькою діяльністю поширюватиметься на осіб, які залишаються бути суб'єктами, зазначеними у пункті першому частині першої статті три закону, в тому числі військовими посадовими особами, тобто залишаються на військовій службі. Тобто, якщо є наказ про демобілізацію або про закінчення воєнного стану, і особа вирішує залишитися на тій посаді військовій, якій вона була на момент призову, то заборона займатися підприємницькою діяльністю або іншою оплачуваною діяльністю на неї починає поширюватись. При цьому слід акцентувати увагу, що особа, призначена або обрана на посаду, зобов'язана не пізніше п'ятнадцяти робочих днів з дня призначення або обрання на посаду здійснити дії, спрямовані на припинення підприємницької діяльності та припинення її повноважень у складі правління інших виконавчих чи контрольних органів наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку. І у п'ятнадцятиденний строк особі, призначеній або обраній на посаду, забороняється здійснювати підприємницьку діяльність, брати участь у діяльності та прийнятті рішень відповідними органами з дня призначення обрання на посаду та отримувати будь-які доходи, винагороду у зв'язку з здійсненням підприємницькою діяльністю або перебуванням у таких органах. Тобто, якщо особа займалася підприємництвом, а потім була обрана, наприклад, на посаду народного депутата України, то з моменту обрання на посаду така особа протягом п'ятнадцяти робочих днів зобов'язана припинити діяльність підприємницьку, тобто закрити ФОП, закрити підприємство, установи організації, які на неї оформлені, або перепродати, ліквідувати і таке інше. І при цьому ці п'ятнадцять робочих днів до моменту закриття підприємницької діяльності особі заборонено отримувати будь-які прибутки від реалізації такої діяльності.
п'ятнадцять діб. Наступний механізм протидії корупційним та пов'язаних з корупцією правопорушенням – це обмеження після припинення діяльності, пов'язаної з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Особам, уповноваженим на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, які звільнилися або іншим чином припинили діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, забороняється протягом року з дня припинення відповідної діяльності укладати трудові договори або вчиняти правочини у сфері підприємницької діяльності з юридичними особами приватного права або фізичними особами-підприємцями, якщо особи протягом року до дня припинення виконання функцій держави або місцевого самоврядування здійснювали повноваження з контролю, нагляду або підготовки чи прийняття відповідних рішень щодо діяльності таких юридичних або фізичних осіб. Друге. Розголошувати або використовувати в інший спосіб у своїх інтересах інформацію, яка стала їм відома у зв'язку з виконанням службових повноважень, крім випадків, передбачених законодавством. І третє. Протягом року з дня припинення відповідної діяльності представляти інтереси будь-якої особи у справах, в тому числі, що розглядаються в судах, в яких іншою стороною є орган, підприємство, установа або організація, в якому вони працювали до моменту припинення зазначеної діяльності. Порушення обмеження щодо укладання трудового договору є підставою для припинення такого договору. Правочини у сфері підприємницької діяльності, вчинені з порушенням вимог щодо укладання трудового договору, можуть бути визнані недійсними. А також у разі виявлення порушень Національне агентство з питань запобігання корупції звертається до суду для припинення трудового договору, визнання правочину недійсним. І останнє обмеження – це обмеження щодо спільної роботи близьких осіб. Особи не можуть мати у прямому підпорядкуванні близьких їм осіб або бути прямо підпорядкованими у зв'язку з виконанням повноважень близькими їм особами. Особи, які претендують на заняття посад, зобов'язані повідомити керівництво органу, на посаду в якому вони претендують, про працюючих у цьому органі близьких їм осіб. При цьому такі обмеження вони не поширюються на народних засідателів і присяжних, близьких осіб, які прямо підпорядковані один одному у зв'язку з набуттям одним з них статусу виборної особи, крім випадків прийняття близької особи на роботу помічником-консультантом народного депутата України, помічником-консультантом депутата Верховної Ради Автономної Республіки Крим, помічником-консультантом депутата місцевої ради. І третє, не поширюється на осіб, які працюють у сільських населених пунктах, крім тим, що є районними центрами, а також гірських населених пунктах.
У разі виникнення обставин, що порушують ці вимоги, відповідні особи або близькі їм особи вживають заходів щодо усунення таких обставин у п'ятнадцятиденний строк. Якщо в зазначений строк ці обставини добровільно не усунуто, відповідні особи або близькі їм особи в місячний строк з моменту виникнення обставин підлягають переведенню в установленому порядку на іншу посаду, що виключає пряме підпорядкування. У разі неможливості такого переведення особа, яка перебуває у підпорядкуванні, підлягає звільненню із займаної посади.